У потязі Укрзалізниці пролунали вибухи. Вагони перевозили військовий вантаж. Це відбулося на Київщині у вихідний день. Ми ж поспілкувалися з людьми, які у цей час були у вагонах потягів та чули вибухи. Їх евакуювали задля безпеки. Ну а зараз колії відновлені, а щодо вибухів розпочалося розслідування. Тож розповідаємо вам далі, що взагалі відбулося. Отже, у ніч проти 14 вересня у потязі, що перевозив військовий вантаж, здетонували боєприпаси. Про це Суспільному повідомили у Генштабі ЗСУ. Вибух пролунав у вантажному вагоні, через що здійнялася пожежа, яку згодом загасили. Тут зазначу про місце, де це сталося. Це Фастівський район. Вибухи пролунали у той момент, коли потяг перебував між станціями Васильків та Боярка. Пошкоджені вагони згодом прибрали, готуючись укладати нові рейки. Ніхто не постраждав, однак далі по цьому відтинку колій потяги рухатися вже не могли. Їх відправили в об'їзд, а в Укрзалізниці попередили про змінений маршрут поїздів, які прямують через станцію Боярка. Серед потягів, які затримались, були міжнародні і регіональні. Аварійно зупинився потяг сполученням Харків-Перемишль. Він під час детонації був на цьому місці. Як повідомив керівник Укрзалізниці Перцовський, з цього потягу евакуювали 240 пасажирів. Одні з них автобусом поїхали до Києва, де вони знову пересіли на потяг, а більшість згодом на потязі вирушили далі зміненим маршрутом. Після вибухів трьом жінкам надали медичну допомогу, у них гостра реакція на стрес. Медики супроводжували пасажирів у потязі до столиці. Про це повідомив очільник Київської ОВА. І вже на вокзалі Львова пасажири потягу Харків-Перемишль, що затримався, поспілкувалися із Суспільним. Вони розповіли, що чули вибухи і після цього їх вивели із вагонів.
Виїхали з Києва, і десь через півгодини було екстрене торможення. Всіх ми сиділи в вагоні, всіх потроху сюди сували, а потім почалася детонація, нас всіх попросили вийти, ми десь до 3-ї години чекали саперів, чекали автобуси, поки приїдуть, заберуть людей, і вже їхали потім цим же ж потягом до Києва.
Дали, були вибухи десь впереді, я бачив, ну, дуже багато. Дуже багато було вогню. Ми вийшли із потяга і у посадці сиділи.
Произошло, взрыв сначала раздался, поезд остановился. Начали с первых вагонов идти сюда. Нам открыли двери, сказали всем выходить. Мы вышли. Впереди взрывы. Нам сказали в лес. Спрятались в лесу. И часик взрывалось.
Все затихло.
І далі про те, чому ж сталися вибухи. Насправді деталі поки невідомі. Ані Укрзалізниця, ані ЗСУ про це не повідомляють. Причину детонації встановить розслідування та службова перевірка. Про це зазначили у Генштабі. У поліції це вже розслідують саме як порушення правил безпеки руху на залізниці. З того, що відомо, ці вибухи не пов'язані з повітряною атакою росіян. Про це повідомляв голова Київської ОВА Калашник. За його словами, у межах Київської області ворожих повітряних цілей не було, як і сигналу тривоги. І залізничне сполучення на пошкодженій ділянці Укрзалізниця відновила уже ввечері у неділю. Проклали колію та контактну мережу. І вранці в понеділок уже понад 25 електропоїздів за графіком з різних напрямків зранку прибули до столиці, у тому числі 10 з тих, маршрут яких пролягає через пошкоджену ділянку. Ми ж продовжуємо стежити за оновленнями щодо результатів розслідування цих вибухів.